Чарівного часу, шановні українці. Мене звати Анна, мені тридцять дев'ять років, і я хочу поділитися своїми враженнями від курсу відовства на основі рунології Павла Крука. Спочатку швиденько про себе. Не мала ніякого відношення я до магії, взагалі не займалася. Єдине, вона мене завжди вабила. З самого дитинства мене завжди виникали запитання на рахунок релігій. Мене завжди був внутрішній протест, а мені завжди була цікава магія. Я цікавилася вікою, міфологією, різними культурами. Ось, і це коли я була підлітком. Єдине, що там в мене, в принципі, була хороша інтуїція, особливо як кудись доїхати, звідкись вийти, не заблукати. А, але в основному дуже часто я себе ловила на тому, що я щось знала, я щось розуміла, але на, в результаті я приймала рішення головою і потім, блін, а я же ж відчувала, що мені ж здавалося, що так не треба. А, і так склалися обставини, що почала мене вабити ще сильніше, десь рік тому. Я придбала собі колоду карт, почала цікавитися рунами і знайшла вчителя. І з того ж часу <laughs> моє життя змінилося. Відгук мій більше, я хочу його побудувати трошки по-інакшому. Я хочу вам сказати, чому вам не варто йти на курс відовства. По-перше, ваше життя вже ніколи не буде таким, як воно було раніше. Павло Крук переверне ваш світ із ніг на голову. І все, і дороги назад немає. Як тут? Ви навчитеся, що нема такого поняття, як доля, що все абсолютно у ваших руках. І нема на кого а, скидувати ваші проблеми, причини ваших страдань і так далі. І все у ваших руках. Ви маг, ви управляєте своїм життям, ви управляєте енергіями, і все залежить абсолютно від вас.
Нема нікого десь там, хто за вас це зробить. Це вже буде... Не, ви вже не зможете плити по течії і казати: о, доля моя така. Те, що ви зможете знати, бачити, відчувати, розуміти, назад дороги вже нема. Потік знань, який на вас обрушиться, зробить з вас відаючу людину. І повірте мені, вашим навколишнім буде некомфортно, тому що ви перестанете бути зручними іншим, тому що ви будете керувати вас, вашим власним життям, на відміну від дев'яноста дев'яти відсотків людей. І це звільнить вас. Звільнить вас від релігії, звільнить вас від оков, від стандартів, які на вас нав'язує суспільство. Ви будете бачити і знати набагато більше, набагато глибше. Ви зможете програмувати, ви, ви знаєте і ви зможете програмувати своє життя самі. У вас вже не буде можливості відмазатися, що ой, це мене Бозя покарав, або ой, це доля моя важка, або ой, то мені пороблено. Ви станете сильними. Дивіться самі, якщо вам це треба, якщо ви розумієте, що прийшов час змін, і ви не хочете бути кормовою людиною і плити по течії, і скаржитися на всіх і на все, тоді вам потрібно пройти курс відовства від відьмака Павла Крука. До зустрічі там.